Розкажи, будь ласка, про геошурупи, про цю технологію. У нас відео в Фейсбуці набрало вже 240 тисяч переглядів.
Ого.
Хтось пише, що слухай, це що, це паркан? <laughs> Хтось пише, що ти крутиш? Типа, люди не розуміють і дуже для них цікава ця технологія. Розкажи переваги геошурупів.
Саме в каркасному будівництві такий будинок можна ставити, монтувати не на звичайний фундамент, а на геошурупи. Геошурупи – це, можна так сказати, звичайний шуруп, тільки він досить великих розмірів. Він є оцинкований, він не піддається корозії і він є дуже довговічний. Вони закручуються за допомогою спеціального обладнання в землю, і на тих геошурупах може стояти повністю будинок.
Яка їхня теж термін використання? Хтось пише 10 років мені в коментарях. Який термін використання?
Ну, термін використання, він в залежності, якщо каркасний будинок від 70 років, геошурупи так само, вони йдуть гарячого оцинкування, оцинковані. Термін використання залежить від дуже багатьох факторів, так не можна сказати. Якщо немає на них механічних пошкоджень і в нормальному кліматі вони знаходяться, то вони вистоюють досить довго.
А про геологію. Чи треба робити геологію?
Обов'язково. Ну, як вам пояснити, геологію бажано робити, якщо ви собі робите будинок, щоб пізніше не виникало якихось певних нюансів, тому що є такі випадки, що люди закрутили геошурупи, проходить 3 місяці, вони починають будувати і вони не вловлюють діагоналі, вони не розуміють, що сталося. За 3 місяці геошурупи розійшлися. Це люди просто не зробили геологію.
Угу.